Тарас Шевченко "За сонцем хмаронька пливе". За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. І очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.